Так, всім вітання, дівчатка. Сьогодні, як завжди, нове відео буде. З вами знову я, Галина. Я розказую про своє життя в Італії. Живу 20 років вже і заміжня за італійцем. Розказую про життя, іменно що, як воно бути і заміжньою за іноземцем, і працювати, ну, про все на світі. Так що запрошую на нове відео. Друзі, у нас сьогодні знову така погодка, знову дощ. Ну, в цьому році це дійсно. Бачите, така трава виросла зелена після цих дощів. У нас таке небо, перестало трохи цей дощ іти, але звідти суне. Вон сіре таке знов буде. Ну так, трохи йде, трохи перестає. Ну, така погодка сьогодні знову. Я ж вже казала, в Італії також в цьому році, як і у всіх, це на Сицилії, там в інших областях дуже позатоплювало, поробило дані. Ну, на мільярд євро вроді там щось получилося. Так що, отака справа. Я вже починаю вірити, що дійсно щось в цьому році почнуться всякі катастрофи натуральні і світ з одного боку війна, з другого боку оце все розрушають. Так що, але будемо надіятись на краще. Друзі, ще раз показую, ми в суботу їмо, у нас моцареловий день. І сьогодні ми ось таку, бачите, така водичка, така має бути моцарела. У нас це мішана, не з буйвола, просто коров'яче і буйволове молоко змішане, але також добра, бачите, вона менше калорій має та дуже жирна. <clears throat> І от ми, як ми їмо цю моцарелу, з чим ми їмо, допустимо, так, тут у нас грибочки є. І ми оце всякі, буває, карчофі. І от є прошутто у нас тут шпек. Буває прошутто crudo, це сирого вялення. І prosciutto cotto, prosciutto. Ось так. І робимо собі таку тарілочку. Ось, ну і грибочків, ясне діло, туди же. Ось це в нас такі кожну суботу. Ну, бо не завжди є там грибочки, може бути інша, цей, овочі.
І це у нас так кожну суботу такий обід. Ми не варимо там пасту чи, ну, що-небудь. Ми це так той обідаємо, тому що ми потім вечором йдемо десь на піцу, там ще куди-небудь. От. І тому ми нічого не варимо, ми отак їмо. І ще потім із салатику. Мішаний салатик так само тут є, бачите, всього і помідорки є. Потім ми собі перемішаємо в тарілці. От ми так не заправляємо його, тримаємо його в холодильнику. І ще може бути і на завтра собі помили, порізали, і потім в тарілці ми заправляємо його. Ну, ось такий сьогодні у нас обід. Так, дівчатка, сьогодні відео таке буде трошки, ну, як завжди, в мене міняється трошечки відео, то те, то те. От не завжди про політику, як кажуть, <laughs> що я завжди щось, якісь пізнавальні відео роблю. Але все рівно хочу сказати сьогодні, що виступ нашого президента тут произвів, як кажуть, дав дуже-дуже таку взбучку їм. Вони зараз на нього злі, особливо італійці. Я не знаю, хто там. Я знаю, що в мене є дівчата із Німеччини, і з других країн там в Європі. Напишіть мені, будь ласка, що в ваших країнах там кажуть за виступ Зе в цьому, в Давосі там. Напишіть мені, будь ласка, що ваше телебачення там показує і каже. От. А тут у нас дуже злі на нього, бо він їм там таку правду висказав, і їм не сподобалось. Вони думають, що вони там допомагали сильно, і цей, в них треба було все випрошувати, постійно взбучку їм давати, поки вони щось почали рухатися. Вони цього не розуміють, не розуміють, що це правда все те, що він сказав. От. Вони думають, що вони зараз допомогли нам, і він так на них напав, що це несправедливо, але добре зробив. Ну нічого, тільки аби не втратити підтримку, ну, думаю, що після того, що вони поняли, що вже треба рухатись, що дійсно тут на два табори розділилися тут у них. Як і було у них два табори, одні за, одні проти. І одні кажуть, що правильно зробив, що так виступив, а другі: ой, він неблагодарний, там, невдячний, таке, ну, таке все.
Так що так, дівчатка. Але я, з одної сторони, рада, що дав їм таку збучку, бо вони заслуговують того. А з другої сторони, трохи страшно, що вони із-за цієї своєї, знаєте, злості потім відкажуться від усього. Ну, але ж нічого, прорвемося все рівно. Так що таке сьогодні відео. І буде сьогодні відео трошки з супермаркету. Я покажу, які там скидки в нас були. Ми ходили трошечки, щоб трошки разнообразити мої відео, бо тільки одні балачки, балачки. От. То не хочу постійно однакове, щоб було, а трошечки і те, і те. Ну, життя, життя, воно все про життя. І навіть ті самі покупки, і показати, що де і як. Це також життя в Італії. Так що, дівчатка, запрошую. От. До перегляду. Друзі, ми сьогодні приїхали в супермаркет. Ось так, в неділю трошки прогуляємося. Покажу вам, якщо є якісь сконта, то покажу. Така парковка тут величезна. Бачите. Ось так. Ось так. Є ось сконти трохи. А? Тут ще он халатик 9,90, 10 євро. Ну, він так і був. Може, 15. Ну, мені здається, так і було воно. Ось такі пальтішка, полупальтішка, якісь такі піджаки 19,95. Було 39,90, на 50% зараз знижка. Отакі кольора. Кофточка така. Ось так. Ось такі тут також кофти, 30% скидка. Зараз подивлюсь, яка ціна тут. 17,43. Шубки, vieni qua. Шубки також 30% скидки.
Ось prezzo. 59,90, якщо 30%, то можна посчитати. Це ще не вони тут. Он 30%, 48,93 по скидках. Ось такі. Тут біленькі, чорненькі, які хоч. Так, ось це 69, буде десь около 50, 48 євро. Такі кофточки. Також були 35, зараз 17,95, 50%. І чорні є. 24 євро зараз, були майже 50. Ось такі вони блестящі. 29,90. Костюм. Це піджак тільки. Є штани. Але вони окремо коштують. 19,90, 20 євро. Ну, це таке нове, що поприходило, певно. Італіянські пилісоси у них. Таких, напевно, ніде немає, довгі. І вони дуже, ну, якісні в них рахувалися раніше. Ось такі чоловічі сорочки, також, ну, тут якість дуже гарна. Також був 49,90, тепер 34,90, ну, майже 35. І світерочки. 59,90 був, 41,95 по скидках. Це все воно натуральне. Ось такі гарні. Це чоловічий магазин такий. Тут продають які чоловічі сорочки, світерки. Ну, тут теж ціни такі. 48 кофта така. Сорочка 34,95. І тут також, бачите, такі ціни. Devo dire Massimo. Ну, це таки також чоловічий, вже дешевше трохи магазин, але все рівно. Вон 9 євро кофточка. 9 по скидках теж вже. Було 30.
Курточка 34 євро була 55. Чоловіча. Ну, бачите, які от такі ціни. Штани 17, були 20, 25. Зайшли в магазин такий. Aspetta, Мікела, ну корри. Ось тут це шампунь для дітей 4,50 майже. Шампунь для дорослих є і по євро 30, є і по 4. Є всякі ціни, які хочете. Бачите, які. Все, все, все. Утюги 69,99. Пылесос. Всякі електроприбори. Бачите, також різні ціни. І 15, і 20 чимось, і 50, і 34, всякі такі. Ось, які хочете. І у нас така сорочечка і жилетка. Сорочка 19 євро. Кофточка теж 19, вона там курточка 29,90, 30 майже. Ну, не натуральна, ясне діло. Шкіра там 15 і все. Джинс. Vedere qua. 19, pure questo 19. Так, тут ось чоловічі, ну, тут магазин такий більш цей якісна обувь італійська. Тронгон 91 євро, 30% було 130. Там були 100, тепер 70 оті сині.
Тут 77, були 110. Оці сун, сун, сун. Я не розбираюсь сильно в марках. Бачите, ну такі ціни. По скидках також зараз 87 оці коричневі, а були 136. 70 євро, 91. Ось такі ціни. А тут ось 104 були 130, 96 були також 130, були 120 і білі 96 зараз. Calvin Klein, воно були 130, зараз 104. Тут теж Calvin Klein. Це дуже також така марка гарна. Ось такі на чоловічу спортивну обув ціни. Сьогодні купили, ми пішли просто пройтися так, нам треба було чоловіку тільки крем купити, а ми трошечки ще купили дещо. І я покажу вам крем, це в цьому, де на травах усе у нас. В них дуже дорого. Продається в таких магазинчиках, де все на травах. І ось такий маленький кремик з Acido Ialuronico, це не знаю, як на Україні, 32 євро коштує. Бачите, ну, це в нього було вчора день народження, то я йому вирішила подарувати. Хай буде, в нього дуже жирна шкіра. І цей крем нам порекомендували. Він 50 грам тут, бачите, і він такий з цим нажимається, не просто крем, що, а на руку нажимається. Ми попробували, там виходить крем на травах він. Ну, 32 євро коштує. А, не знаю, зараз треба почитати, що в ньому там, які є субстанції. І нам дали ще такий календарик їхній. Ну, у нас вже є на цей рік. І дали ще такі пробнички, так само кремів, у них такі ось кульочки. Дали два пробнички для чоловіка, і вони завжди дають. Це все італійське, прапор італійський, бачите. Ось такі пробнички кремів дали, будемо пробувати. Але дуже в них все дорого. Так би, може, він і не купляв би такий дорогий, 50 грам тут того крема, наскільки його хватить. А просто що день народження, я йому вирішила такий подарувати крем на день народження. Ну, інші ще були подарки, але хай попробує, бо ну, подушка в нього постійно від тої жирної шкіри мокра, жирна наволочка. Ну і ось таку пасту ми купили.
Мені ця подобається, їхня італійська зубна. І купили, у нас зламався міксер оцей. Так що ми купили новий. Ось всі покупки наші. Ще хотіла сказати, ви, мої там дорогенькі українці, тримайтеся з усіх сил. Бачу, що важко, дуже важко всім. Ми за вас також переживаємо і слідкуємо за кожною подією. От. І допомагаємо теж. Дуже багато наших за границею. Не думайте, що ми не допомагаємо і збираємо гроші, і все. От, ніхто не відказується від нашої України. Так що тримайтеся, будь ласка. Рано чи пізно це все закінчиться, воно не буде вічно, але вам треба пережити цю зиму. Ще трошки лишилося, думаю, що вже може потепліє в кінці кінців і вам буде трошки легше. І ці договори всякі, хоч вже ніхто й не вірить у них, тільки одна Європа вірить, що то щось поможе. Ну, але ж треба, щоб помогло. Може, й треба вірити, не знаю. Так що дякую усім вам, що ви переглядаєте мої відео, що ви зі мною, що ви мені пишете. І пишіть, будь ласка, коменти, те, що я просила на початку. От. І побачимось в наступних відео, в наступних влогах. Так що до нових зустрічей на каналі. Всім миру і здоров'я!